Та добре, зачекаємо тоді, можливо, ви прийдете в себе.
Що за неправильна парковка? Що це таке має бути?
Бажаю здоров'я, шановні, ви.
А що ми тут робимо, хую ти полосатий?
По- Почекайте, чому ви так спілкуєтеся? Я нормально з вами спілкуюсь.
Опа,
А
Я не
опа.
ну чуєш тебе, тебе, тебе крепка каска дайобну пару раз по голові.
Дивіться, хлопці, я розумію там,
Я не.
А в кого є молоток?
я там розумію, але я працюю зараз, тому не заважайте, йде РП процес. Ну, не, ну, будь ласка, що ви, що ви робите?
Тебе пиздим.
Дістав тазер, перезарядив, вдарив громадянина.
Що? За що?
Так, громадянин, ви будете заарештовані за те, що ви був, був напад на громадянина.
Ой, юпта.
Так, дістав зброю, перезарядив. Боже, на форум відлітаєте, хлопці, тупо відлітаєте на форум, я вам кажу.
Тікай, тігр! На, оу! Нокаут! Нокаут!
28 850.
Красавчик.
Тіна! Ту-ту-ру-ту!
Добре, зараз ми подамо скаргу на форум за це.